Я вас хочу привітати з цим великим таким святом. Хочу вам побажати здоров'я, любові, благополуччя. Дуже дякую Господу Богу, що ми сьогодні тут зібралися і змогли прийти сюди і вас привітати, щоб Матінка Божа вас завжди охороняла. Ісусик вам добро посилав, щоб ви були щасливі, завжди такі радісні, такі привітні, як ви сьогодні є. Щоб вам Господь Бог завжди допомагав. Завжди. Щастя, любові саме найбільше. Божий Сергій заручається зі Слугою Божою Марією, Мар'яною, Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слуга Божа Марія Мар'яна заручається з слугою Божим Сергієм по ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.